Друзі, вітаю! Сьогодні хочу розказати про те, як ми відвідали Нікітські, Нікітське, як ми відвідали Київський національний ботанічний сад імені, здається, Гришка, а про те, як, що сподобалось, що ні, які висновки я можу зробити з цього. І основний єдиний висновок: радянщина – це взагалі дуже погано. Зараз ви все зрозумієте. Негативні такі мої погляди. Перше, ну, це паркування. Я розумію, паркування не так легко повирішати цю проблему. А, ну, можливо, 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 якось можна було, якийсь, можливо, план є, якісь реконструкції для того, щоб, ну, щоб якось це полемпічити. Бо виходить так, що десь кілометр до і кілометр після всі тротуари заставлені. Постійна пробка, взагалі неможливо. Якось потрібно вирішувати цю проблему. Можливо, десь здалеку паркуватися на якихось там, не знаю, їздити на якихось вагончиках до входу. Є там в'їзд, там такий дядя Вася типічний, він говорить, що, коли під'їжджаєш до шлагбауму, там, ну, купуєш білет на вхід і паркування для однієї машини, ну, як мінімум, типу. І ці люди, вони паркуються прямо всередині парка на алеях, це якось дивно. На алеї люди гуляють, а там машини випарковують. Ну, не знаю, наскільки це важливе рішення, можливо, просто так сад заробляє. І все. Про парковку більше нічого не можу сказати. Не дуже сподобалось, але окей. А на вході, що ми бачимо на вході? Велика черга, десь, мабуть, я думаю, метрів п'ятдесят була черга в касу. Як потім з'ясувалося, є ще одна черга, вона на турнікети. На турнікетах можна карткою розрахуватися, але вона чомусь довша була. Можливо, через те, що там ці турнікети працювали дуже погано, там, ну, може там, щоб три чоловіка, щоб три людини е, забити, треба, там було якось такі маніпуляції важкі. Ми вирішили піти в каси, е, стояти чергу вже в каси. І що саме цікаво, там чотири каси працює, але черга одна. І, типу, знаєте, підходить до кас черга, потім вона розходиться на дві, а третя, четверта пусті взагалі. Треба обходити цю чергу і підходити відразу до каси, думаю, питань не буде. Не сподобалось те, що взагалі нема буклетів, їх не було. Карта якась потрібна, мапа якась потрібна була бути, ну, щоб я розумів, куди йти, що побачити там. Єдине, що це тільки на вході такий стенд, його сфоткали всі. Зайшли всередину. Щоб ви розуміли, температура була двадцять п'ять, було сонце дуже сильне, прям різко потеплішало цими вихідними. І е, Хотіли купити води, але там була якийсь там ларьок, і там була черга. Думаю, ну окей, купимо великий парк. У нас та в Черкасах е- парк в десять разів менше, але там точок цих продажів, ну, досить багато. Води, там якісь там каву, морозиво. Тут ми теж на це розраховували, але, але ми були потім дуже так якось спантеличені, бо було ще тільки біля оранжереї одне кафе, яке з великою чергою працювало, і там, зрозумієте, люби, робили там вони різну каву, там хот-доги, тому що купити просто води, це або ти стоїш, або е, ти е, вирішуєш бути там нахабним і е, всі на тебе дивляться, ти такий, а можна я без черги, там, ну, коротше, це все, знаєте. Ось. А ще є два вендінгові апарати, ну це коли там картку оплачуєш і воно там випадає тобі, але вони чомусь не приймали картки, а інших, ну, купюри не можна було закинути, скільки не спробував, ні я там, ні там ще люди, ну, нічого не вийшло. Так, потім що ще? Туалети взагалі не знаю. Слава Богу, нам не потрібно було в туалет, але якщо вбиральня була б ще все ж потрібна, я не знаю. Я, я нічого взагалі там не зустрів всередині цього великого саду, ніякої вбиральні не знайшов. Можливо, кустки якісь, не знаю. Тільки на вході. Тільки на вході туалет, до жіночого дуже велика черга. Я не розумію, чому не можна біотуалети наставити. Це взагалі не, ну, не дуже така велика якась така капіталовкладення. Радянський такий підхід, типу, знаєте, на отвалі. Ось, не води тобі нема, хоча можна заробити на воді. Підходимо в оранжерею, тільки налічка, квітків нема, така жінка сидить, така просто по п'ятдесят гривень, тин-тин збирає по п'ятдесят гривень, проходьте. Це ж типу, що? Це ж типу чорний нал, да? <laughs> Виходить так. Ну, окей. <laughs> Так от. Це з поганого. А що, ну, можливо, про, можливо, там мало е, якихось скамійок. Е, ну, ми не дуже хотіли сидіти там, але я розумію, що є е, категорії людей, там бабусі, ну, якісь ем, ем, більш такі літні люди, е, можливо, вагітні мами майбутньої, їм треба все ж таки посидіти десь, присісти, відпочити, а цього нема. Ну, якось так. Мало, мало там було цього. Ладно. З хорошого, дуже круті аромати, там галявини пряних трав, галявини там лісові такі, Бузковий сад такий, о, це да, вообще. Там просто він якраз тоді квітнув, і там дуже багато було всіляких різних підвидів, і навіть білий. Я ще думав, що білий це типу це така як там невеста, да? А ні, там є от якраз бузок є білого кольору, це таке для мене відкриття було. Дуже, дуже багато, дуже класно, а, там все, аж дурієш від цих ароматів, їх дуже багато, дуже різноманітні. Я взагалі не фанат е, флори, але мені дуже сподобалось в оранжереї. Там типу тропічна, такий тропічний клімат, дуже багато пальм, ліани, всякі різні, ну, так, чудово. Взагалі класно, так і ходиш і, і, зможе, і бачиш, чи не виповзе якась там зміюка з цих джунглів. Велика територія є, де погуляти. І беріть, краще, моя порада, беріть їжу, води і якісь простирадла. Там дуже багато галявин, де можна посидіти, посидіти. І місцеві, ну або ті, хто знають, так і робили, ми їм дуже заздрили, це круто. Можна було годинку там десь посидіти, посидіти в, в тіні. Є багато місць, дуже красивих, дуже таких класних. Вийшли ми звідти, якщо відкинути те, що було жарко, і так, знаєте, типу ми вже досить таки здолбались гуляти, то Радянський Союз такий, він просто там от йде і, ну, ти його відчуваєш. Тобто все зроблено якось так, типу, блін, на твалі. Я не знаю, чому так. Багато є парків, які дуже добре уходжені. Ну, наприклад, Володимирська гірка, ну взагалі круто, просто круто зроблено. Ну, так, але рослини, я взагалі не дуже великий поціновувач флори, але там, ну, справді є на що подивитись. Тож, гуляйте, виходьте з дому, відвідуйте різні цікаві міста інтересні. Гарного вам дня, бажаємо перемоги. Пока.